Продовжуємо тему грудної частини, пневмоній, бронхітів і інших проявів в грудній клітині. Також сюди я би зібрала ще тему різної невралгії в цій зоні, коли у вас затискаються нерви і вам боляче або на вдиху, або на видиху. Дивіться, в минулому відео ми роздивились тему пневмонії, бронхітів. Коротко, дуже коротко, через призму, що це нам підказує наше тіло про наші стани. Подивіться, будь ласка, якщо вам це цікаво, це минуле відео. Сьогодні ми поговоримо про те, як фізично можна з цим попрацювати і змінити. Дивіться, наше тіло, я розумію, що тут в основному люди, які шукають більш духовних причин, але справа в чому? Наше тіло, з одного боку, воно проводить наші певні стани. Тобто, коли в нас є певний стан, тіло це відображає як там, спазм або запалення, або інші процеси. З іншого боку, в тіла є свої процеси, є кровообіг, є м'язи, є рух, є біохімічні процеси, і все це так само дуже важливо. Тіло в будь-якій зоні налаштовано так, що воно має дихати та рухатись. Рухатись та дихати. І ми про це забуваємо. Особливо, особливо ось ця зона. Тут напряму в нас записано дихання, тут напряму в нас наше серцебиття. І коли у нас стаються <clears throat> певні запалення, бронхіт, пневмонія, інші там ангіни наші, ми можемо піти до лікаря і пити ліки, або пити різну там гомеопатію, трави і все інше, дивлячись, що вам ближче. Але найголовніше – це запустити хороший, якісний кровообіг в цій зоні. Як це робиться? По-перше, це робиться через дихання, через прямісіньке дихання, тобто вправи на дихання, дихальні вправи, вони є в дуже різних джерелах, вони є в дуже різних там авторів. Базово, взагалі-то, оце те, що я якраз в програмі на 2026 рік даю, це буде в проєкті, всім людям по-хорошому мати в своєму арсеналі дихальні вправи, тобто займатися диханням, практикувати дихання, тому що дихання – це зв'язок між тілом та духом. І коли ви практикуєте дихання саме правильне, я його не буду тут описувати, тому що його треба практикувати, його не опишеш в двох словах, то у вас автоматично там розліплюються всі ваші залиплості, все, що у вас там застрягло, затисло. І ви дихання, відповідно, відкриваєте цим. А коли у вас там хороший кровообіг, тобто не застійне озеро, а ніби така гірська річка, класний кровообіг, відповідно, вам легко дихається. І коли навіть стається певне запалення, воно швидше проходить через те, що у вас там Все живе. Другий момент – це блукаючий нерв, який теж там проходить, і його по-хорошому би все життя налаштовувати. Це теж окремі вправи, ви можете спитати в того ж чату GPT або приходьте на проєкти, я вас прям проведу через це роботу з ним, і він напряму впливає на ваш емоційний стан. Третє – це рух саме фізичний. Тобто ви, напевно, хотіли б тут дізнатися якісь такі магічні моменти, але справа в тому, що все, що нам так ліниво робити, це все нас зцілює та, власне, рятує. Рух фізичний, розрухувати цю зону, розрухувати її. Єдине, що це не ті, напевно, вправи, про які ви подумали, що це якісь великі вправи, напружуючі вправи. Часто це дуже легкі остеопатичні вправи, які, знову ж таки, не стільки накачують так м'язи, скільки вивільнюють ваші м'язи, вивільнюють ваші фасції, і вам від цього стає значно, значно легше. По-третє, вода. Достатня кількість води, хорошої, чистої, якісної, з хорошим pH, не холодної, а теплою, яка добре всмоктується, або там гаряченькою. Чому? Тому що легені, бронхи, як і мозок, дуже люблять воду. Вони дуже люблять воду, це пухкі тканини, і їм вона прям потрібна. Якщо ви не допиваєте, у вас будь-яке запалення, воно буде збільшуватись в рази, просто тому що у організму нема ресурсу проганяти там, прогнати рідину і очистити. Про харчування, я думаю, все зрозуміло, тобто все, що нам робить тіло легшим, але при цьому воно живить організм, тобто корисні жири, корисні всі інші частини нашого харчування, це також сюди. Так що все це здається чимось таким, ну це і так зрозуміло, але насправді, ну, це воно і є. Сон. Про сон вже купу всього сказано, але насправді, якби з цього всього прям взяти, що основне, я би взяла дихання і сон. Тобто ось ці дві частини, вони нас реально зцілюють. Або навпаки створюють стан запалення, втомлюваності, такої замученості, головних болей. Так що все дуже просто, головне це використовувати, але знову ж таки, це все звички, які можна налаштувати. Якщо хочете налаштувати, приходьте, це все завжди налаштовується по-хорошому разом з зоною духу, духовності нашої, тому що насправді всі причини, і тут я знову про своє, вони не просто так з нами стались. Кармічно ми народились так, щоб бути з цими звичками. Ми народились так, щоб зустрітись з цими почуттями, про які на минулому відео казала стосовно цих наших життєвих зон. Це все не просто так. Для того, щоб ми щось усвідомили, переписали та гармонізували. Для вашої душі будь-яке проходження, чи то фізичне, чи воно там духовне, там, емоційне, воно завжди для налаштування певних якостей, для налаштування певних там навичок, для налаштування певних станів. Тобто для душі це дуже цікавий досвід завжди. І я вам бажаю, щоб цей досвід у вас був максимально гармонійний та приємний, з мінімумом турбулентності. Буду вдячна за підписку. Дуже всіх вас люблю, обіймаю. Пишіть свої історії, свої, чи ви прослухали. І що з цього ви би собі взяли в першу чергу. Всіх обіймаю, пока-пока.